З двадцять дев'ятого до тридцять першого травня в Україні відбудеться гастрольний тур проекту чотири на чотири. Проект присвячено святкуванню двохсотріччя з дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка та Адольфа Сакса, легендарного бельгійського музиканта, винахідника інструменту саксофон. У проекті візьмуть участь Київський квартет саксофоністів Національної філармонії України та міжнародний ансамбль солістів «Квартет Кларнетіссімо». Концерти відбуватимуться у Національній філармонії України в Києві, а також у Тернопільській та Львівській обласних філармоніях. Квитки можна придбати у касах та на сайтах філармоній. Проект чотири на чотири організовано порталом MusicReviewUkraine спільно з дирекціями філармоній Києва, Тернополя і Львова, а також разом з дипломатичними місіями в Україні, благодійними фондами та компаніями. чотири на чотири обіцяє стати яскравою культурною подією в нашій країні.